Тяжкі хвороби – золоте дно для чиновників та комерсантів. У пацієнта з тяжкою хворобою часу майже немає, сил небагато, тому заробляти на ньому зовсім не важко. Наприклад, на хворих з нирковою недостатністю, яким потрібен гемодіаліз або очищення крові. Про це в розслідуванні Любомира Ференса.
Подружжя Сергій та Лілія Воловичі познайомилися 18 років тому на процедурі гемодіалізу. Обоє інваліди першої групи. Сергій втратив нирки під час служби в армії, де отримав опромінення від ракетних боєголовок. У Лілії спадкова хвороба. Тричі на тиждень вони проходять спеціальну кількагодинну процедуру очищення крові. За їх словами, останнім часом у них різко погіршився стан здоров'я. Проблеми пов'язують із кислотним концентратом для проведення гемодіалізу.
Процедуру дуже важко витримати. Тошнота, буває рвота, головні болі, звищується дуже тиск, сильні болі в ногах.
Тиск мій 130-140 на 80. Підключився, 5-10 хвилин проходить 195, 200, 220, і ліками не можна його збити.
Про різке погіршення стану деяких пацієнтів не на камеру говорять і лікарі.
В прошлому році такого не було, а це прямо обвально одного, другого, третього. То ви що, це можна посидіти?
А були екстрені повідомлення?
Звичайно, це все фіксується.
А що лікарі про це ніхто не заявляє?
А звідки я знаю? Я заявляю завідуючій. Завідуюча при цьому була присутня. Даже комісія приїхала і якраз було погано. І вони це все бачили.
В Україні близько 3000 хворих, яким необхідно проходити процедуру гемодіалізу. У Києві їх 450. Цьогоріч на витратні матеріали, які включають в себе і кислотний розчин для проведення гемодіалізу, Департамент охорони здоров'я Київської міської адміністрації витратив 160 мільйонів гривень. Там лише розводять руками. Державна служба України з лікарських засобів надала офіційний висновок. Розчин якісний.
Із 450 людей, люди, які мають якісь ускладнення, і вони вважають, що це від розчину, це 94 людини. Ми тричі вже від Держлікслужби отримали листа, що все гаразд.
За словами Ірини Савости, керівниці фірми Медікал-Груп Україна, яка постачає кислотний розчин, скандал надуманий.
Це є недобросовісна конкуренція.
Тобто люди підбурені вашими конкурентами на ринку?
Так.
З якістю вашого кислотного концентрату є проблеми чи немає?
Ні, немає проблем.
За даними видання «Наші гроші», вихід на ринок Медікал-Груп Україна збив ціни на закупівлю медичних виробів для гемодіалізу майже на 30%. У сфері гемодіалізу фірма представляє велику німецьку медичну корпорацію B.Braun. Тобто у якості продукції, яку виробляють в Європі, сумніватися нібито немає сенсу. На кінець 2014 року ринок витратних матеріалів для гемодіалізу в Україні був поділений між двома великими групами – Фрезеніус та Гамбра. Зараз їх частка відповідно становить 40 та 30%. Бо з'явився новий конкурент – товариство з обмеженою відповідальністю Медікал-Груп Україна, яке лише за рік відібрало 10-15% гемодіалізного пирога. І саме на його розчин скаржаться київські хворі.
Подразделение, которое занимается диализом, имеет партнера в Украине, компанию Medical Group, с которой ведет хозяйственную деятельность. Часть производственных мощностей находится, большая часть в Германии и часть в Италии.
Тобто кислотний розчин роблять або в Італії, або в Німеччині.
Або в Німеччині, да.
З аналізу документів останніх закупівель витратних матеріалів для гемодіалізу Департаментом охорони здоров'я КМДА випливає, що на відкритих торгах беруть участь лише дві компанії – ТОВ Медікал-Груп Україна та ТОВ Медична торгівельна компанія. Медікал-Груп Україна торги програє, бо її цінова пропозиція є вищою від її конкурента МТК. Однак у лікарнях у листопаді ми знаходимо кислотний концентрат від Медікал-Груп Україна.
МТК уклала договір з нашою компанією і постачає цей концентрат. Він поставлявся в березні, в квітні і, здається, до початку травня.
В серпні також виграє медична торгівельна компанія, і в лікарнях ми також бачимо концентрат Медікал-Груп.
Так. Ну, можливо, в них залишки в лікарнях з минулої поставки.
Медична торгівельна компанія і Медікал-Груп, вони є афільованими між собою?
Це юридично абсолютно різні компанії.
На каністрі з кислотним розчином помічаємо ще одне маркування – виробник ТОВ «Допомога 1», місце виробництва Туреччина. Чому Туреччина, якщо Медікал-Груп Україна є партнером німецької компанії з виробничими потужностями в Європі?
Ми використовуємо концентрат B.Braun також, але в тендері, який об'явив, да, Київська міська державна адміністрація, одним із пунктів вимог було те, що постачальник, який пропонує будь-який свій продукт, да, на тендері, а саме це кислотний концентрат, термін дії свідоцтва на державну реєстрацію має бути не менше 90 днів на момент розкриття тендеру.
На розчин B.Brown закінчилась реєстрація 15 серпня.
Кислотний концентрат для гемодіалізу виробництва «Допомога-1» отримав свідоцтво про державну реєстрацію у Держлікслужбі якраз напередодні тендерів 7 квітня. Засновниками «Допомоги-1» є брати Володимир та Герман Фісталі. Ірина Савоста, директор ТОВ «Медікал-Груп Україна», відома як директор дитячого благодійного фонду «Україна» Германа Фісталя. Засновником її головного конкурента медичної торгівельної компанії є Світлана Курченко. Свого часу вона замінила Володимира Фісталя у складі засновників компанії «Український центр медичної сертифікації та прогнозування». Брати Фісталі – живі легенди на фармацевтичному ринку України. Вони дружать із нардепом від опозиційного блоку, особистим лікарем Ріната Ахметова і екс-головою Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяною Бахтєєвою. Про її особливу роль у медичній галузі і тендерних закупівлях відомо давно.
К сожалению, за все годы независимости в нашей страны система оказания медицинской помощи находится сегодня в крайне тяжелом состоянии.
Батько Фісталів Еміль – відомий український лікар-хірург, директор Донецького опікового центру, тому самому, де поранених військових бурятів провідував Йосиф Кобзон.
Бурят, ну, как я рад. А я вот уезжаю через 2 недели опять к себе туда.
Поки сини непогано заробляють в Україні, їхній батько працює на благо ДНР.
Наша республика, я надеюсь, будет развиваться. И для этого, скорее всего, нужно только время. И мы будем жить лучше, чем раньше.
Після того, як хворі вийшли під стіни КМДА з протестами проти кислотного концентрату від Медікал-Груп Україна турецького виробництва, у лікарні поставили невелику партію того ж розчину, але вже виробництва німецького B.Brown. І ситуація нібито змінилася.
І після першої процедури нам стало краще. Тобто на перший час діалізу вже немає тошноти, давлення дуже багатьох краще стало, немає таких головних немає такої головної болі після самої процедури і саме от слабкість, пройшла слабкість навіть після першої процедури.
Тим часом Департамент охорони здоров'я КМДА надіслав звернення до низки столичних медустанов, щоб ті підтвердили або спростували закиди про низьку якість кислотного концентрату для гемодіалізу від Медікал-Груп Україна. Боротьба за ринок держзакупівель вартістю в кількасот мільйонів гривень триває.